Я вам точно розкажу про продукт. Якщо ви виключите у себе його з раціону, ваші зуби вам скажуть дякую. І це насіння. Насіння дуже впливає на ріжучий край зуба. Я думаю, ви бачили, що люди, які зловживають або просто обожнюють насіння, мають таку як щербинку, насічку на передніх зубах. Для мене насіння – це табу, але людям, які вже так полюбляють, і це є звичкою, тоді я рекомендую все-таки пальчиками, нігтиками, бо нігті у вас відростуть, а зуби ніколи. А пацієнти, у яких вже це з'явилось, і вони хочуть змінити свій зовнішній вигляд, це можна робити за допомогою або керамічних вінірів, або композитних реставрацій. Але потрібно зрозуміти, що якщо ви не позбулись цієї звички, все буде зведено на нуль.